Йому вже двадцять п'ять років присвячують турнір, і це є найкращою даниною пам'яті заслуженому тренерові України з фехтування Василеві Герею. В Ужгороді вже вкотре на старті сезону зібралися шпажисти України з числа кадетів та юніорів. Для них ці змагання є заліковими.
Це двадцять п'ятий турнір. Раніше він був міжнародний турнір країн Карпатського регіону на зв'язку з событиями в нашій країні. Зараз він має статус всеукраїнського. В принципі, приїхали всі регіони, які мають можливість на сьогоднішній день. Ось, приїхали люди навіть з окупованих територій. Багато дітей перебуває у нас тут на Закарпатті, багато дітей перебуває у Львові, в Тернополі, вони теж представляють свої області.
На урочистому відкритті заходу ряду шпажистів було вручено посвідчення кандидатів у майстри спорту та майстрів спорту. Не обійшлося й без іменинниць. Привітання з днем народження стало несподіванкою, а любов до фехтування – всеосяжною.
Дуже чудові відчуття. Я, ну, я не знала, що мені щось будуть дарувати сьогодні.
А чим подобається фехтування і чого очікуєш від цього виду спорту в майбутньому?
Для мене це просто дуже захоплено. Ну, я не роз, я не розумію, як ну, мені дуже подобається.
А що саме?
Саме дуже розвивається техніка, голова. Це дуже добре для мозку, для всього.
Загалом через ці змагання пройшло чимало нині відомих фехтувальників.
За ці двадцять п'ять років дуже багато дітей пройшло через цей турнір. Це дітки зараз, яким шістнадцять, тобто до сімнадцяти років. Це, наприклад, сьогодні приблизно десь біля ста вісімдесяти діточок виступає, одинадцять областей приймає участь. Це, можна сказати, не рекордна, але практично стабільність, як довоєнна, розумієте. Завтра аналогічно буде те ж саме, будуть старші е, юніори. І, як я вже говорив, що за цей період дуже багато діток, які пройшли, не тільки стали чемпіонами світу і Європи, учасники Олімпійських ігор.
Є надія, що сформується й сімейна фехтувальна династія.
Він започаткував цей турнір е, і, напевно, не уявляв собі, що це дійсно так буде продовжуватися. Але його натхнення, його бажання, його зусилля, вони дали все-таки оцю віру і силу в те, що він дотепер існує. Дочка продовжувала теж фехтування. Тепер, надіюся, вже внук, який такий у нас спортивний, думаю, що, можливо, буде продовжувати.
Як зазначив ужгородський тренер Сергій Горецький, секунди, очки, медалі – це все добре. Але важливою є і сила традицій. Тож не випадково серед учасників турніру Василя Герея вже є й знайомі обличчя.
Ужгород завжди для, для мене був таким кращим, добрим містом, куди завжди хотілося б приїжджати, бо ми постійно сюди приїжджаємо, Тобто ще моя донька фехтувала, а це вже близько п'ятнадцяти <laughs> років тому. І нарешті, кстати, сказати, що в дві тисячі чотирнадцятому вона була бронзовою призеркою цих змагань.
А нинішні учасники, так само як і їхні попередники, серйозно налаштовувалися шпагувати.
Мені здається, буде серйозна конкуренція, але треба не здаватися та бути мотивованим та старатися на всі сто процентів.
Бій за боєм наближав кращих фехтувальників до перемоги. Зокрема, серед кадетів переміг майстер спорту зі Львова Максим Гула. А з-поміж кадеток першою стала кандидатка в майстри спорту, теж зі Львова, Поліна Спиридонова. Юніорський золотий подіум підкорили Андрій Скок із Києва та Анна Максименко зі Львова. У закарпатців найкращий результат – п'яте місце – показав ужгородський юніор Мар'ян Антон Горецький.